Вітаю всіх любителів електричного транспорту. І сьогодні я хочу познайомити вас з дещо незвичною, як для мене, технікою, яка коштує як велосипед, але при тому є більш функціональною, обов'язково електричною та достатньо швидкою. Тож до вашої уваги двомісний електроскутер від компанії 2E.
Lava monkey burning, feel the heat on my back. Wall climbing, rock slide, I'm leaving no track. Juke so clean, I'm slipping through the trees. Infection mode's on, but I'm hard to freeze. Toxic players talking, but they don't understand. I'm the tagger in the lobby, moving like a brand. Catch me in the forest, up high in the canyon. I'm the last one standing, and you just can't abandon. Climbing wall, running, every move so slick. You try to catch me, bro, but I'm too quick.
І давайте для початку відповімо на одне важливе запитання. А для чого взагалі люди купують собі скутер? А це важливо, щоб була зручна посадка, великий та об'ємний бардачок і обов'язково була спрощена система управління. А чи відповідає даний скутер цим вимогам? Давайте дізнаємося у цьому відео.
До мене скутер приїхав поштовим перевізником одразу у зібраному стані, що виявилося дуже зручно. 10 хвилин на розбір конструкції і ще 10 на те, щоб розібратися в управлінні, і додому я поїхав своїм ходом.
По традиції пропоную почати з зовнішнього вигляду цього скутера. І він зроблений у дуже сучасному, такому футуристичному стилі. І особисто мені, на мою думку, він дуже подобається. Але, як ви знаєте, що візуал – це справа смаку. І симпатичний він чи ні, вирішувати вам. Тож напишіть свою думку в коментарях.
Climbing every wall, moving like a freak. Infection mode's wild, but I'm playing it smart. Tree camping, ground camping, I'm staying apart from the
Колір сірий, але не просто сірий, а з перламутром, що одразу робить його цікавішим.
І давайте подивимося, як я зі своїм зростом у 187 см на ньому виглядаю. Ось так от сідаю, ставлю ноги на зручні підніжки і, в принципі, дуже так зручно на ньому розміщуюся. Але не забувайте, що цей скутер двомісний і, правда, заднє місце я би назвав дитячим. До речі, повна вага скутера 87 кг, а максимально допустиме навантаження аж 180 кг.
Байк має наступні габарити: у довжину 160 см, у висоту 120 см і в ширину 52 см.
І от коли ми всілися і налаштували скутер під себе, а в це входить регулювання зручних бічних зеркал і розкладання підніжок, наш погляд падає на, напевно, найголовніше, з чим нам постійно доведеться співпрацювати. А це панель приладів, або, простими словами, дисплей. Основна фішка якраз полягає у ввімкненні запалення.
Це можна зробити аж трьома способами. Перший за допомогою ключ-карти, Другий спосіб – це класичний ключ. І третій – через телефон, використовуючи технологію NFC. Якщо ви включили систему одним із трьох способів, то і вимкнути зможете тільки тим самим методом.
Наприклад, запустивши скутер за допомогою класичного ключа, ось так от, то вимкнути його за допомогою NFC-карти вже не вийде, тільки ключем.
Сам дисплей кольоровий і має непогану яскравість. На сонці не блікує і всю інформацію видно чітко. Хоча по функціоналу простенький. На приладах ви будете бачити поточну швидкість, пробіг велосипеда поточний і загальний, і залишок запасу ходу.
Саме управління теж достатньо просте і інтуїтивне.
Справа знаходяться кнопки вмикання аварійної сигналізації, індикація котрої дублюється на дисплеї, також вмикання головного світла в режимах габаритних вогнів і включення основної фари, а вже зліва перемикання режиму фар на ближнє дальнє світло та показчики поворотів.
Також з обох сторін представлені кнопки звукового сигналу, і повірте, сигналить він так, що вас точно почують. До речі, на дорозі вас не тільки почують, а ще й побачать завдяки яскравому світлу, котрому тут приділили неабияку увагу.
Скутер оснащений сучасною, повністю LED-оптикою, яка відрізняється високою яскравістю, енергоефективністю та довговічністю. Яскравий і рівномірний світловий потік робить поїздки ввечері або вночі більш безпечними. Водій добре бачить дорогу, а сам скутер стає помітнішим для інших учасників руху, що особливо важливо в міських умовах.
Також не можу не відмітити опціональну корзину-багажник, котра кріпиться на ось це місце.
Вона йде в комплекті зі скутером і, знявши заглушку, можна прикрутити на 4 болти. Також для ваших пакетів ще передбачений гачок.
А от, на жаль, під сидінням бардачку немає, і воно взагалі ніяке не відкидається назад.
Don't make me who I am. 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 Don't make me who I am.
А тепер саме час перейти до його ходових та технічних характеристик.
За рух відповідає мотор-колесо з номінальною потужністю 800 Вт і напругою у 72 вольти.
А це означає, що даним скутером можна керувати будь-кому і навіть без водійського посвідчення.
Мотор оснащений технологією рідинного охолодження, що дозволяє знизити внутрішню температуру мотора приблизно на 30 градусів, завдяки чому він працює з високою ефективністю і довше зберігає надійність. Крім охолодження, система має водонепроникне виконання з внутрішньою вентиляцією, що сприяє захисту від попадання води, І він відповідає стандарту IP67 по вологозахисту. Також мотор має внутрішнє блокування на випадок крадіжки, якщо його просто захочуть увести. І розблокувати його можна буде тільки за допомогою увімкнення запалення.
Взагалі виробник заявляє, що його максимальна швидкість досягає 44 км на годину. Але яка вона насправді? Пропоную перевірити прямо зараз. Я знайшов прямий участок дороги з хорошим асфальтом, де ми зможемо як слід розігнати наш скутер. Тож провертаємо ручку газу і вся увага на дисплей. 30, 40, 43, 44 було. І потроху зупиняємося. І як ви помітили, свої заявлені 44 кілометри скутер набирає без питань. В принципі, динаміка розгону в нього теж непогана. Якщо взяти за увагу те, що це міський електроскутер, то цього буде більш ніж достатньо для комфортного пересування містом. Наразі мій маршрут проходить по дуже поганій дорозі, як ви самі це бачите на екрані. І на цьому фоні я хотів би приділити декілька слів підвісці. Перше, що треба знати, обов'язково, те, що вона не регулюєма. Тобто задні ваші оці амортизатори підкрутити під вашу вагу не вийде, вона не регулюється. Але від того вона не стає якоюсь жорсткою або навпаки там сильно просідає. Велосипед, от навіть на такій поганій дорозі, я зараз можу набирати швидкість, ями всі нерівності, бруківку ковтає і навіть не помічає. Єдине, що тарабанить, це речі в мене у цьому пластиковому кармані. Оце і всі нюанси <laughs> цієї підвіски. Їде вона досить доволі таки збито і непогано, я вважаю. Дорогу ми таку, звісно, в майбутньому будемо оминати, але без того нікуди. Тому по підвісці я ставлю 5 з плюсом. Уху! А от щоправда, я не зовсім зрозумів, навіщо в конструкцію були додані педалі. Бо особисто, на мою думку, виглядають вони смішно і псують зовнішній вигляд скутера. В принципі, та й ваги вони додають таки непогано. Це і шатуни, педалі, і ланцюг, що приводить в рух мотор-колесо. На мою особисту думку, ця конструкція тут зайва.
You want to play a little game?
Гальмую я, ну в плані не я, а скутер, теж досить таки чудово. За це відповідають передні дискові і задні барабанні гальма. І от саме чомусь передні дискові гальма мені здалися слабкуватими. Ну, можливо, їх треба було додатково ще прокачати. Але їхньої потужності, на мою думку, недостатньо. І як би там не було, потужні задні гальма все компенсують. А тепер давайте перейдемо до найдорожчої частини цього скутеру – до акумулятору. Тут він свинцево-кислотний, але, на жаль, не швидкоз'ємний. І знаходиться він просто у вас під ногами.
Від того розподілення ваги правильне і добре впливає на керування. Щодо швидкості зарядки, то виробник обіцяє повне заряджання з 0 до 100% приблизно за 7 годин.
І якраз наостанок залишилося найважливіше, що відіграє ключову роль у питанні, чи варто купувати цей скутер. Тому що гарний зовнішній вигляд і та кількість фішок, які тут є, це є, звичайно ж, класним. Але це може бути взагалі марним, якщо у цього скутера буде маленький запас ходу. І виробник заявляє, що скутер проїде до 70 км. Ну, це, як завжди, в якихось ідеальних умовах, і наскільки ми знаємо, вони не мають нічого спільного з реальністю. Тому я виділив окремий день для того, щоб перевірити запас ходу в реальних умовах по місту.
Скутер я повністю зарядив, підготував, навіть помив, бо трохи попав під дощ. Будемо рахуватися ми не по добовому пробігу, тому що він тут кожен раз при кожному включенні і виключенні збрасується на нуль. І якось його зафіксувати неможливо. Тому орієнтуватися ми якраз будемо по загальному пробігу, котрий проїхав велосипед. І він показується перші секунди при включенні. Бачите, 123 км. Ось з цієї позначки, з цього значення ми і будемо стартувати. Все, через 5 секунд він показує 0. Ну, це якби все, ми включили його, і він починає заново рахувати. Зараз скутер знаходиться в режимі паркінгу, і для того, щоб його зняти і перевести в режим драйву, так би мовити, треба один раз натиснути ручку гальм. Все, загоряється зеленим і бачимо надпис Ready. А це означає те, що ми відправляємося в поїздку.
Work it so when you step up, it's your day, we can light it up. We gon' sip some drinks, turn the night up. And you know we don't slow down, never give it up. It's not just today, we celebrate all week. You can find me on the floor, music pumping loud. Look, shorty, I got beats if you're feeling the crowd. I'm here for the vibe, not for the drama now. So come and dance with me, yeah, let's show them how.
Їздив по своїм справам я аж 2 дні, і моментами моя швидкість на поганій дорозі становила 20 км на годину, а по місту Харкову, по хорошому асфальту вдавалося тримати швидкість приблизно 30, 35 і навіть 40 км на годину. Порадувало, що з розрядом акумулятора скутер не просідає в динаміці і тільки на останніх 5% їхати стає некомфортно. І вдалося мені на одному заряді акумулятору проїхати чесних, будь ласка, 200. 200 ми віднімаємо початкових 123 кілометри, і в нас виходить цифра 77 кілометрів запасу ходу на одному заряді, чого цілком вистачить для комфортного пересування і їзди в місті. І якщо вас зацікавив даний скутер і ви бажаєте більше про нього дізнатися, то зробити це можна на офіційному сайті виробника, посилання на котре я залишаю в описі під відео. Ну а вам я хочу подякувати за перегляд. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви це, звісно, ще не зробили. Та до скорих зустрічей!